Брати мої, незважаючи на особи, майте віру в Господа нашого Ісуса Христа, прославленого. Так читаємо в посланні апостола Якова. Незважаючи на особи, що брати, що сестри, майте віру в Господа нашого Ісуса Христа. Чи багаті біля нас люди, вчені, молоді, красиві, некрасиві, приємні нам, неприємні, дошкульні для нас, чи милі, чи інші, ми маємо віру в Господа нашого Ісуса Христа, вірні Богові і покладаємося не на себе, не на людей, не на гроші, не на красу, не на зв'язки, не на балакучість, красномовність чи що інше, а на Господа Бога, на Христа Ісуса, і Йому вірні, вірні Слову Євангелія, і знаємо, що Бог нам вірний, Він нас любить, береже, охороняє, освячує, благословить, ощасливлює і дає щасливе вічне життя в небі. Тому, незважаючи на особи, маємо віру в Господа нашого Ісуса Христа. Що б нам не казав начальник на роботі, чи дружина, чи чоловік, син, дочка, брат, сват, свекруха, теща, чи хто інший, чи мама або тато, ми маємо віру в Господа Ісуса Христа. Ми покладаємося на Господа Бога. Ми знайшлися в Божому серці, в Божій любові. Господь Бог нас підняв з прірви, з багна, болота, з всяких нещасть, простив гріхи. І ми вже знаємо, я належу Ісусові. Тож, незважаючи на особи, я завжди для Ісуса. І для мене найосновніше, що Христос мене любить, і виконувати Його святу волю – це для мене питання найнагальніше кожного дня. І ми повинні жити в Христі Ісусі, бо в Христі Ісусі повнота Божих благословень. Христос віддав своє життя за нас на хресті. Христос Господь виливає щедро на нас свого Духа від Отця. І ми живемо в Божій любові, благодаті, згідно Божих законів, згідно тієї мудрості життя, що дає Христос Господь. Мудрість Євангелія, мудрість моральності, духовності католицької церкви. Брати мої, незважаючи на особи, майте віру в Господа нашого Ісуса Христа. Але ще є одна важна особа, дуже важлива. Це я сам, я сама. Тож ми і навіть на цю найважнішу особу не звертаємо уваги. Хто не зречеться себе і не візьме свій хрест, не піде за мною, каже Христос Господь, той не може бути моїм учнем. Тому знаємо, що я є просто людиною, часто помиляюся, то що я грішу, щось і доброго роблю, Бог мене любить, прощає, коли каюся, але я не Бог, я не центр усього. Бо якщо ми зосередились на собі, то ми духовно вмерли. Тоді злий дух знайде до нас різні підступи, щоб нас принизити, зневажити, розчарувати, зневірити, осудити, применшити, щоб забрати в нас віру в Бога, щоб ми були розчавлені всяким злом, поганим відношенням, гріхами, диявольськими напастуваннями, своїми емоціями, почуттями, відчуттями, жалями, саможалями, образами, ненавистю, завістю, похотями чи чимось іншим. Тому треба ще на одну важну особу не звертати уваги – на себе. Звертаємо завжди своє серце, розум до Господа Бога, а себе цінуємо, любимо вже в Бозі, згідно Божих законів, згідно натхнення Святого Духа, згідно Слова Божого, чинимо собі теж добро. Найперше добро триматися волі Небесного Отця, жити в обіймах любові Небесного Отця в Христі Ісусі Святому Дусі, приймати тіло кров Христа в Євхаристії щораз на службі Божій, якомога частіше, а навіть щодня, молитися, читати, виконувати Слово Євангелія, науку Католицької церкви, катехизму Католицької церкви, мати духовні поради чи розмови з священиками, щоб вони нам підказували, як жити по Божому Святому Дусі. Тому ще одну найважнішу особу, яка хоче бути Богом, ми розжалували, тобто зняли з неї царський вінок з себе, корону зняли і кажемо, я є улюблена дитина Божа, але Богом є Бог, а не я. Тому не перебуваємо в святому егоїзмі, а перебуваємо в Бозі, в покорі до Господа і в виконанні волі Господньої. Через те пам'ятаємо, що святий егоїзм для нас – це в лапках. Бажаємо собі добра тоді, коли живемо по-Божому для Господа, про Бога думаємо, живемо згідно Слова Божого, Божій благодаті, приймаємо святі тайни, чинимо добро. Хто нам що сказав, чи не так на нас подивився, чи не такі обставини складаються, чи якісь трагедії відбулися, для нас це не фатально. Тому що ми не центр всього. Бог нас тримає в своїх долонях, в своєму серці. Він нас любить, Бог Отець нас огортає своєю благодаттю, ласкою, любов'ю. Нам добре з Богом, чи в цьому світі, чи в майбутньому, сьогодні або післязавтра, чи через рік, нам завжди є добре, і дуже добре, і затишно, і мило, і любо в обіймах Небесного Отця. Він нас не дасть в обіду, Він не допустить, щоби хтось нас покушав понад силу. Але треба уникати зла і гріха і не служити людям в гріхах, а також не догоджати своєму егоїзму. Бо коли почнемо жити в егоїзмі, в себелюбстві, то випадемо з Божої благодаті. То так, якби хтось випав з літака, який летить, або хтось випав і скочив, стрибнув у море з якогось круїзного лайнера, з корабля. І акули з'їдять, або втопиться людина, потоне, сама не допливе багато кілометрів до суші. Тому нам не треба випадати з обіймів Божої любові, з обіймів Небесного Отця, який нас огортає своєю любов'ю, благодаттю, і ми є в серці Бога, в Ісусі Христі. Але це все в Ісусі Христі, ми є прийняті, люблені, благословені. Тому Христа Господа, в якому Бог Отець має своє уподобання, ми любимо і приймаємо щораз в Євхаристії з великим захопленням, вірою, любов'ю і кажемо: я не сам, я з Ісусом, а в Ісусі Христі я благословенний, Богом прийнятий, освячений, прощений, оздоровлений. І все у нас буде гаразд, тому що у нас є правильна віра, триматися Бога, Божих законів Католицької церкви, бути в Божій благодаті, і ми хочемо жити праведно, свято для Господа. Брати мої, незважаючи на особи, майте віру в Господа нашого Ісуса Христа. Незважаючи на події, обставини, особи, почуття, відчуття, думки, хвороби чи що інше, ми маємо віру в Господа нашого Ісуса Христа і знаємо, що ми Богом люблені, благословенні, ми прийняті діти Божі в єдинороднім Сині Ісусі Христі. Але маємо віру в Господа нашого Ісуса Христа прославленого, тобто Він живий. Христос Бог живий, і коли ми віримо в Христа Господа, то єднаємося з Ним в Його благодаттю, вірі, вірності Йому, виконанні Божого Слова, виконанні натхнення Святого Духа, виконанні волі Божої. Бог є живий, Ісус прославлений. Тому прославляємо Христа Господа, Його любимо, Йому дякуємо і Його тримаємося, приймаємо тіло кров Христа з вірою, з любов'ю і знаємо, що Ісус є живий, тому ми не самі. Він нам підказує, що маємо робити, як діяти. Він нас тримає за руку, наче тримає біля себе в своїй благодаті. Через тайну хрещення ми з'єднані з Пресвятою Трійцею, зокрема з Христом Господом, Божій ласті. Тому маємо віру в Господа нашого Ісуса Христа прославленого. Те, що ми знаємо, що Христа Господа дуже багато зневажають своїми гріхами різні люди, ми це бачили і чули і в побуті, і на роботі, і в різних міжлюдських стосунках. Зневажаються Божі правди, наука католицької церкви, зневажають Христа Господа своїми гріхами, поганими вчинками, розмовами.
і зневажають побожних християн. Але Ісус є прославлений, Він воскрес із мертвих, Він живий, і Він дає нам нове життя в Святому Дусі. Тому ми йдемо до вічної слави, до вічного щастя, до єдності щораз більшої з Господом. І Бог є прославлений, Бога прославляємо і знаємо, що вся людська слава є ніщо порівняні з славою Божою, порівняні з Божою святістю, величчю, добротою. Лиш в Бозі ми є щасливі, радісні, повні любові, мудрості, сили чинити добро.